На лице Зеленского можно многое считать. Но если вы ждете, что Зеленский выйдет, скажет так, тут уже почти мир, выборы, скоро, никогда. Сегодня Будана выходит, заявляет, еще война несколько лет. Значит, там никогда ничего, мы обречены воевать, жизни не будет. Вот э, они всегда будут гнуть эту линию, потому что она им выгодна. Как только ви сейчас скажете людям, що скоро мир, а не страшно. Потому что люди розслабляються и люди починають требовать? свобод, чего-то еще. А когда ты будеш людей пугать, що типа тебе в окно не влетіло шахет, так скажи спасибо нам. И люди, человек такой зашуганний. Думать, так я хоть жив і проснувся сьогодні, і слава Богу. Вот это та є стратегія держати всіх страх. І на це є причини. Ми не, про, зараз про ці причини поговоримо з вами, тому що це теж дуже цікава тема. Але усіх людей хочу закликати, щоб ви підписалися всі на канал Дениса Єлисевича, тому що завтра, ввечері, я так думаю, що завтра теж обов'язково буде стрім, і там ви побачите аналіз, цікавий події, які відбувається, Тому підписуйтеся. Але в першу чергу на канал Liberty.ua, Юай ви чуєте тут різні думки, бачите різних гостей. Можете на використовувати це критично.